Доброго ранку, кажемо ще раз всім наші любі телеглядачі. Доброго ранку ми з Максимом кажемо вже й нашому гості, який от сидить вже поруч біля нас. Прийшов він, завітав він до нас, аби перевірити, чи ми у відпустку законно йдемо і чи всі папери здали.
Так, вітайте в нашій студії з самого ранку. Артур Слободянюк, це заступник командира шостої роти Національної патрульної поліції України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І говорити ми будемо сьогодні про автопробіг, який днями відбувався в Польщі, і взагалі як він проходив і що він на меті перед собою ставив. Тож я, напевно, розпочну. Взагалі розкажи про історію цього автопробігу, що це таке, коли він з'явився і яка його ідея, і що він повинен нести всім.
Так, ну, даний е, автопробіг з'явився в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Він був оснований на такому понятті, як служба через дружбу. Першого разу в ньому приймало участь більше шестисот учасників з різних країн світу та Європи, е, а саме активних, е, тобто діючих, ну, полісменів на той момент. Ось. Головна мета взагалі цієї корпорації і цього автопробігу, зокрема, це, ну, об'єднання і ділення опитом так, між собою різними поліцейськими. Ось і все. Це була основна мета, щоб об'єднувались люди. Так як, знаєте, тіньова сторона світу об'єднується, та треба і поліцейським так само. Ну, я так думаю. <laughs> Потім в зв'язку з Другою світовою війною він в тридцять дев'ятому році припинився і знову започаткували його вже в шістдесят дев'ятому. Значить, головним, якби, е, головною такою зіркою даних змагань є кубок Річарда Вебера. Цей кубок передається одною із команд учасників або клубів, е, за рахунок жеребкування. Ось, і саме він якби є гарантом того, що наступний автопробіг в наступній країні світу буде, ну, мати місце і буде розвиватися і так далі. Був один там курйозний випадок, я також читав, що там в сімдесят дев'ятому році він просто пропав, кубок Вебера. Його, да, в Германії, в Германії він пропав і його треба було заново робити.
Все, десь там пішли з кубком. А з чого він виготовлений? Ну, він несе якусь...
Ну, це він такий під срібло. Під срібло кубок Вебера.
Ага, тобто там <laughs> не несе ніяку.
Ну, але великий, він такий в половину людини зросту, цей кубок. Такий, да.
Це, це із типу цієї серії, коли комедія, як украсть небоскреб, так і це, як вкрасти кубок, який має там півтора метри.
Кожний... Так, так, це, я, напевно, їм було там дуже весело в Германії.
А як знайшли, через скільки часу?
Не знайшли, новий, новий виготовили. Хтось, напевно, там пунш-пунш з нього п'є.
В когось вдома стоїть кубок. <laughs>
<laughs>
А е, от які країни зараз приймали участь, взагалі брали участь в цьому автопробігу, і чому саме Польща, і чому саме місто Лодзь?
Е, ну, чому саме Польща і місто Лодзь, це я не можу тобі сказати. Там Кожного року перед, навіть за два роки, я так уже розумію, подаються заявки міст, різних міст-учасників, і вже е, цей от весь автопробіг складається з декількох етапів, декілька днів. От, наприклад, там урочисте відкриття, потім гонки, а потім іде конгрес. Тобто конгрес учасників, там, де збираються голови цих корпорацій різних країн і вже вирішують. Чому? От наступного року він буде в, як це ж місто називається, або Розенбург, або якось так, у Німеччині. А в сімнадцятому році він буде в Італії. Тобто це вже прийняте рішення.
Це вже вирішено наперед, так?
Да, це вже вирішено, нас вже запросили. Наша корпорація, ця автомобільна поліцейська, а також хоче залучити ще по патрулю. От. Дуже вони були, ну, здивовані, задоволені. Ми поспілкувалися і з поляками, і з швейцарцями, і з австріяками, з угорцями, з поляками. Всі з нами фоткалися, з машинами, з нами. Ми їм такі були, як дивина.
Ну, так як, в принципі, в нас в Ужгороді, коли ви е, була
Так, так, так.
Коли ви лише
посвята.
Кожен хотів собі шматочок відчепити від нас.
з'явилися, так, так би.
І, і як? Не, не, все в порядку, не, <laughs> не, не далися.
Ні, ну ми, ми, ми відбилися, але, але були, хоча я це дуже не люблю взагалі цю процедуру, але стали справжніми там селфі-копами. Нашу більшу частину, більшу частину часу ми там іменно як експонати проводили.
О, ми вас... <laughs>
Там дві хвилини екшена на самому автопробігу і три сутки фотографії.
І
А, до речі, в якому форматі проходило? Тому що я так одним оком продива-, продивлявся в соціальній мережі Facebook е, світлини з цього е, автопробігу, і дійсно там було, і, я не знаю, було шикування, і зі сцени хтось говорив, і різноманітна техніка, швидкі. От як це все проходило, і от що включало в себе саме цей?
Ну, саме оцінювання цих змагань складається з декількох етапів. Як команда приїхала на ці змагання, там які машини, колони, організація, підготовка, форма команди. Е, обов'язково мають бути всі учасники, які заявлені, всі приймати участь, бо за це також надаються. І потім є два види. Перший – це автопробіг, другий – мотопробіг. Розставляють трасу з фішок, з, ну, з різних там простих складних елементів, і дають вам машину на даному, ну, у нас було це Fiat Doblo в цьому році.
Будка.
Да, маленька така. Ну, ти в неї сідаєш, обов'язково треба там пристібнути пасок, перевірити, ну, все, як каже правило, бо за це також штрафують на секунди. І все, і ти приходиш на старт і починаєш. Ну, на даний момент там було декілька крутих поворотів.
Е, Потім був по визначеному досить маленькому радіусі, треба було зробити коло проти часової стрілки, потім знов круті повороти, потім два кола за часовою стрілкою. І це все там дуже мало місця. Тобто ти, якщо десь трошки вліво, трошки вправо, ти обов'язково зіб'єш ту фішку або заплутаєшся.
Мені це нагадує, пам'ятаєш той популярний ролик в інтернеті, коли в американські копи здавали, е, на, на мотоциклах здавали ці правила, і там, де вони там ці робили, кружляли, оці...
Ну, от таке саме було.
А не було якихось таких випадків, коли машини злітали із траси? Все.
Ні-ні-ні, там, ну, це ж діючі або колишні поліцейські, та стільки вже мали би знати.
<laughs> Навики, не, не як то кажуть,
Були такі дуже, дуже повільні, там всякі цікаві. А, та,
естонські копи.
А були жінки за кермом?
так, були. Там навіть окрема була номінація, що саме жінки.
І як вони впоралися з завданням?
Ну, якщо так подивитися, то дійсно акуратніше трохи. Чоловіки трохи швидше, жінки дійсно трохи акуратніше.
Розважливо. А крім поліцейських, хтось брав участь ще в цьому автопробігу? Тому що я от бачив е, людей, схожих на байкерів, у шкіряних жилетках, там з різними нашивками.
Так. Ну, це також, це клуб Night Riders, називається він також міжнародний, в основному.
Такі колоритні дядьки, вусаті,
Так, так, і в основному він також складається з теперішніх або колишніх поліцейських. Ну, вони, вони якби є основа цього клубу, я там розумію, є, ну, так само, як і в цій корпорації, воно база поліцейські, але може заявлятися, приймати участь будь-хто.
Артура, як ви, ви взагалі туди потрапили? Як ви дізналися, чи вас хтось запросив? І з яких членів складалася ваша команда?
У нас запросила корпорація, оця автомобільна поліцейська. Як саме я туди попав, ну, я не знаю, треба керівництва спитати.
А, ви, ви забули?
Ну, напевно, десь виділ, напевно, десь виділився своїми навичками водіння.
<laughs>
Ну, на, спочатку ми думали, що там буде більше категорій змагань. Тобто це не було тільки водіння, ми думали, що там буде і тактична підготовка, і вогнева підготовка.
А тобто ви готувалися на всіх, по всіх фронтах, так?
Да, ми думали, що це буде таке якесь поліцейське п'ятибор'я.
як навчання морських котиків.
П'ятибор'я, да, то я, може, я із-за цього туди потрапив. Але потім, коли так, оказалося, що там буде тільки авто-мотопробіг.
Розраховували, да, так?
І от такі, о, тільки мотопробіг.
Чи вдалося поспілкуватися взагалі з колегами з різних країн? Чи довго вам вдалося спілкуватися? Взагалі, про що, ну, про що йшлося? Чи обмінювалися ви досвідом? Що вони вам радили? Можливо, що ви в них питали, як проходив цей обмін інформацією?
Ось цей діалог нас цікавить, вас, ніж
Ну, такого внутрішнього поглибленого діалогу у нас з ними не зовсім було, бо англійську там мало хто знав, там більше німецьку або рідну мову. Але, але ми так, як роб, роблячи одну справу більш-менш розуміло, ну, дуже багато ми саме спілкувалися з поляками, оскільки там був так, така сама патрульна поліція, кожен день інший наряд, який обслуговував е, саме ці змагання.
певний район, так? Ага, змагання.
Тому ми з ними поспілкувалися. Ну, у них, я вам скажу, ну, ми один одного розуміли. У них дуже гарна там організація. Нам коли парад по місту організовували, буде видно, було видно, що там ця патрульна поліція дуже професійна, видно, що вже у них, ну, багато традицій, що вже це все устаканилося, е, є вже від них відчувається певний професіоналізм, що вони всі ці базові обов'язки знають. Ми з свого боку також це. Ну, у них трошки, я не знаю, ну нема таких, я скажімо так, проблем нема. Оскільки у них законодавство, ну, законодавство більш орієнтовано на поліцію, то у них нема багатьох тих проблем, які існують у нас.
Безпека. Угу. Артур, нещодавно у вас проводилася в Ужгороді перевірка фізичної підготовки.
Так, так.
А за це, за участь у змаганнях вам до, до цих фізперевірки не додавались якісь бали?
Ну, це в моєму випадку це не дуже актуально.
А тобто всі на, на максимум, так, результати?
Так, високі результати, я сам спортсмен. Так що я, якби за щось давали, я би поберіг для чогось іншого.
<laughs> Як бонуси, бонуси.
От слухай, в мене таке питання. Е, Взагалі, ти кажеш про те, що це була така колаборація, тобто е, організація всіх, як то кажуть, добрих сил. А як ти вважаєш, е, от поліція е, повинна бути більш соціальною, вона повинна бути соціальнішою, взагалі влаштовувати такі різноманітні, як ви влаштовуєте, різноманітні соціальні експерименти, різноманітні відзнімати соціальні ролики. Що потрібно робити взагалі в цьому напрямку, аби, ну, як то кажуть, не так боялися, не те, що, ну, аби поліція була так, таке, таке нібито поліція от є серед нас.
Аби були ближчою.
Тому що, пам'ятаєш, от раніше ці структури, які були до вас, їх, я не знаю, боялися, напевно, хтось там зневажав, хтось іще. От, а от поліція намагається все робити для того, аби вона була, як то кажуть, з усіма, з усіма поруч.
Ну, я б навіть сказав, що не те, що, як знаєте, існує цей лозунг «поліція серед нас». Правильніше буде сказати, що поліція – це і є ми. Правильно, що ми такі самі представники народу, як і всі, ну, всі решта, і ми так само розуміємо, які, з якими проблемами які стикаються е, повсякденний громадянин, бо ми так само з ними стикаємося, ми ж не все робимо. Так, обов'язково, е, ну, не, не можна переоцінити, наскільки важливий обра... ну, зворотній зв'язок з народом, він просто безцінний. Чим краще поліція і, ну, і громада розуміє один одного, чим більше спілкується, чим більше вона може нам, громада, донести про свої проблеми. Це як ж у лікаря, коли ти сидиш, якщо ти йому чітко і впевнено не розповіш про свої симптоми, він не зможе тебе вилікувати. Отак і ми, поки ми не будемо знати конкретно, які проблеми, які проблемні місця, які проблемні ділянки і так далі, і так далі, ми не зможемо ефективно допомагати даній громаді і суспільству вирішувати ці проблеми.
І з нашого боку так само громада має постійно дивитися, казати, якщо там поліцейський щось не так зробив або так, щоб ми могли бути кращими, ефективнішими. Бо це ж все ж створювалося так швиденько, і всі, ну, всі там найменші, найменші деталі, нюанси не можна вирішити за декілька місяців. Тому треба напрацьовувати.
От ти як спортсмен, скажи, ти самокритична людина?
Ну так, я можу себе проаналізувати і виявити.
Можеш порівняти себе поліцейським з тримісячним стажем і через півроку вже з дев'ятимісячним? От що змінилося кардинально?
Ну, кардинально нічого не змінилося, але...
Тому що ти спортсмен, і в тебе там дисципліна, це
<laughs> Ні, ну, кардинально нічого не змінилося, але насправді можу сказати по собі, що ти дійсно набираєшся досвіду, того життєвого досвіду. От простий випадок, там затримав ти якусь, скажімо, там людину Ікс, яка має при собі певну, наприклад, наркотичну речовину. І вона її бере, і в цей момент, коли ти її там робиш поверхневий огляд, там її десь викидає, розсипає, розпиляє, там, проглачує або ще щось. І ти вже не можеш людину притягти до відповідальності. І коли ти раз попав в такий, в таку ситуацію неприємну, наступного разу ти на неї готовий. Чи, наприклад, зупиняєш водія і робиш таку помилку, там, я не знаю, там трошки відволікнешся від нього, він раз закрився, там заснув. Чи раз взяв утік, чи раз пропали документи. І таких ситуацій, от саме таких деталей, деталей, нюансів ти кожен раз стикаєшся з ними більше і більше.
нібито курйозно, але...
Чи там ішов ти по гарячим слідам за грабіжником, він тебе так обманув. Ти вже наступного разу будеш знати, що треба перекрити ці двері, ті двері, то вікно, то вікно, що він від тебе не, ну, нікуди не втік. І от саме в цьому досвідчений поліцейський, що він знає всі ці е, тайні ходи, так сказати, які можуть бути чи там з п'яним водієм, чи з там людиною, яка там, да, зберігає якісь, чи перевозить наркотичні речовини, чи з грабіжником, чи з крадієм і так далі. Ну, на сімейній сварці ти вже трохи більше орієнтуєшся, які там у них проблеми, коли заходиш.
Тобто це здобуття досвіду.
Бо, ну, проблеми справді одні й ті самі, випадки одні й ті самі, але просто треба їх всі пройти, щоб до них бути готовий. Тому скільки ти людина не вчить, тільки досвід власний.
Артур, ну і останнє хочу поставити питання, знову ж таки, про діалог поліцейських і громадськості, суспільства. Чи відчувається вже більша довіра до вас?
Однозначно, однозначно відчувається, постійно надходять дзвінки, люди розуміють, ідуть нам на зустріч, розуміють, що ми їм не хочемо там, ну, як то кажуть у нас в народі, да, там розвести на щось, чи щось від них отримати, чи на них зробити якийсь показник. Ні, це для нас все, ну, взагалі, ну, от хто нас дивиться, на, от я це заявляю, що це для нас все не важливо. Нам потрібно і хочеться тільки допомогти. Я колись, як казав я на співбесіді, коли взагалі сюди йшов на самі перше, що я сюди йду, щоб моя дитина могла вечором спокійно собі йти додому. З танців на танці, з школи, з школи, щоб її ніхто не збив, ніхто не вкрав, не зґвалтував і так далі. От наша основна головна задача. Безпека, безпека і ще раз безпека.
Артур, і, і дійсно ж от останнє питання. Ви вважаєте свою професію щасливою?
Да, я дійсно щасливий, мені дуже, ну, на даний момент подобається Як захищати права і свободи наших людей, громадян, співвітчизників, рідних, так і протидіяти злочинності. Це, ну, такі незабуваємі емоції, коли в тебе дійсно щось вдається.
Артур, ми дякуємо, що завітали до нас, і дякуємо, що стежите за нашою безпекою і нас оберігаєте.
Я наголошую і нагадую, Артур Слободянюк, заступник командира шостої роти патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева, сьогодні в нашій студії.
Наша поліція вас береже.
І говорили ми про автопробіг в місто Лодзь, Польща, та взагалі про те, які справи зараз в поліції в Ужгороді та Мукачеві. Ну, щасливі професії, ми продовжуємо цю тему. А ви, шановні телеглядачі, увага на екрани.